Участь у шаховому турнірі «Рівне дві тисячі» бере шістнадцять шахістів з України, Росії, Білорусі і Молдови. Більшість – гросмейстери, а чотири учасники мають звання міжнародних гросмейстерів. Найстаршим учасником турніру є сімдесятип'ятирічний Ратимир Холмов з Москви, який за своє життя грав майже з усіма чемпіонами світу.
Я со всеми чемпионами мира встречался, кроме Алехина, который умер, прежде чем я вступил в шахматную эту полосу. А так со всеми, с Каспаровым, с Карповым, с Петросяном, со Спасским, с Талем, со всеми чемпионами мира встречался.
Є серед гостей «Червоної калини» діючі чемпіони України, Білорусі, Молдови, а також бронзовий призер чемпіонату Росії. Також є серед учасників турніру чемпіон ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят першого року харків'янин Володимир Савон. Змагатиметься на турнірі й Каспаров, щоправда не Гаррі, а Сергій. Рівне на турнірі представлятимуть кандидат в майстри спорту Петро Токмина та майстер спорту Ігор Лабенський. Саме останній і став організатором цих змагань. Оскільки турнір гросмейстерський, то якщо хтось з наших спортсменів набере одинадцять очок, виконає гросмейстерську норму. Якщо набере вісім очок, стане міжнародним майстром.
Це лічені турніри, бо вони зараз багато коштів вимагають, багато організаційної участі. А ви знаєте, яке скрутне становище економічне на Україні. І тому на цьому турнірі з'їхались найсильніші шахісти чотирьох країн. Таких турнірів на Україні буває на рік два-три, а в цьому році це перший такий турнір на Україні, і Рівненщина його відкриває.
Триватиме турнір у «Червоній калині» до другого лютого.